Вітаю підписників і гостей мого канала. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Херсоні. Я вирішила передивитися колекцію своїх аліумів. Вона у мене невелика, але ж треба, як то кажуть, ревізію зробити, де що росте. Звірила з інтернетом, зрозуміло, що бо так от саджаєш. Я те пам'ятаю, які сорти купила, в мене записано, <laughs> а от садиш, а потім пересаджуєш і шукаєш, де та чи інша рослина. Ну, от всі їх я ідентифікувала у себе на ділянці і розповім вам, що в мене є. І коротенько про те, як за ними доглядати. Взагалі-то аліум – це багаторічна рослина, і з латині аліум переводиться як часник, це слово. Бувають вони різного кольору, оці сфери, кульки оці, там квіточки зібрані в таку сферу, частіше за все. Різного кольору бувають, різного розміру, квітконос теж буває різного розміру, оці листя різного кольору, навіть вони бувають різного розміру, і кожна рослина, кожний сорт поводиться, ну, відрізняються один від одного і квітінням, і після того, після квітіння, як оце зберігається, стоїть, чи довго, чи недовго цей квітконос з квітками. Справа в тому, що дуже гарно і після квітіння аліуми можуть прикрашати садочок. Не тільки в цей період, коли от вони мають таке забарвлення яс, яр, яскраве, ну ще не всі квіточки тут розкрилися. Це ще вона буде розкривати, квіточки будуть розкриватися, і ця сфера буде ще більшою, більш круглою, поки вона таку недосконалу форму має. І теж і цвітіння буває у аліума в різний час, від сортів це залежить. Вони квітують від травня, починаючи червень, і можуть до серпня квітувати. Є такі, що осінню квітують. Так, ну, полюбляє, зрозуміло, що ґрунт такий дренований, не люблять застоя, ну, як цибулини. Полив теж помірний мусить бути, щоб не було застою, перевзволоження, щоб не загнила цибулина, бо можуть бути ці ж хвороби грибкові спіткати, і тоді не дочекаємося квітіння.
Цей сорт аліуму називається Крістофа. Його така характерна особливість, такі квіточки, як зірочки він має, такого блідорожевого кольору, зелене листячка, десь сантиметрів сорок він виростає. І він, так, знаєте, не з ранніх цей сорт, бо ранні сорти в мене вже відквітували. І я знімала відео декілька певний термін, тому що в різний період вони починають квітувати, і я так самі перші зняла, а це вже в мене самі останні. Я познімала зараз, коли вони квітують. Ну, вже кінець травня. Листя, і зверніть увагу, листя під час квітування квітки тримає зелений колір. А от поруч оця біленька квіточка, біленький сфера оця біленька, нігрум називається. Квіточка біленька, а серединка в неї зелена. І в неї, зверніть увагу, вже таке листячка починає квітувати, і листя відразу починає сохнути, жовтіти. Це з таких от сортів. І в неї не сфера, такий, знаєте, як зонтик, начебто вигнутий таким от чином. Отака квіточка так і буде. І ще я побачила, що в неї в основному не тримається отак ось рівна квітконос. <laughs> Він завжди якийсь вигнутий, нерівний. Там ще одна є, от, ось така. І, і ще одна є, я покажу вам зараз тут на цій ділянці. Ось, дивіться, тут взагалі кудись вона полізла. І от завжди вона, це ж не перший рік, вона в мене. Хоча на цій клумбі перший рік росте, я їх пересадила в минулому році, тому що я цю клумбу формувала. Рабатка тут така невелика, тут у мене троянди, хто на моєму каналі вже не перший, не перше відео дивляться, я показувала, як я в минулому році сюди їх пересаджувала, оці троянди, і робила оцю тут рабаточку. І я посадила перший рік їх. Ну, обов'язково оці, отак, отакі сорти, ну, мені здається, можливо, і всі аліуми, треба садити десь на задньому плані. Тут я посадила цю хризантему, ну вона тут ще маленька така. Оце не пам'ятаю, це мені, я щось виписувала, мені прислали, треба ще його ідентифікувати. Тут наперстянка. І тут ще буде виростати, підніматися лаванда потрошки. От тут того щось треба посадити мені, щоб е, закривала е, оце некрасиве.
Ну, що ще треба сказати? Що можна їх, оці аліуми, розмножувати не тільки цибулинами і насінням. Хоча, е, оце, якщо посадити насінням, насіння, якщо яскравий такий колір, фіолетовий, або отакий рожевий, як отут має ця е, сфера, то із насіння може не передаватися оце забарвлення, воно буде тьмяніше. Ну і чекати цвітіння десь треба три, а то і більше років, ну більше трьох років, поки вона це буде. А є такі гігантські, які з, з, з насіння виростає цибулинка, і вона може заквіту, заквітувати на наступний рік. Як це визначити? Ну, я так думаю, для себе вирішила, як визначити. Ну, тільки якщо спробувати самій посіяти і спостерігати. Тут в цій клумбі в мене є ще таке чудо, я вам зараз про нього покажу і про нього розкажу.
На які у мене.
Це називається нектаракодум болгарський. Це така е, тіньовитривала рослина. Погано видно її ще так якось тут сонечко. Отак от. От такі вона має, як колокольчики, начебто вони свисають вниз. А якщо подивитися, підняти той колокольчик, то тут є колір такий дуже симпатична отака квіточка маленька. І так вони зібрані зонтиком. А ось цей другий хто з'їв, тут нічого нема, це порожнє. І вони лягають квітконоси, тому я мусила їх підв'язати. Ну, це нектаракодум, він пахне цибулею, чесником, чесником. Витривала, витримує тінь. Коли всі аліуми полюбляють дуже сонечко, ну більшість з них полюбляє, то він так тримається в тіні. Ось, теж ось, ось, ось тільки розквітнув. Я десь бачила у садоводі вже давно на півдні розквітнув, а в мене ось-ось тільки, ну він перший рік. Отака цибулина. До речі, листя теж можна використовувати в кулінарії, бо багато є сортів аліумів, які можна використовувати в кулінарії, тобто їсти. А тут у мене росте цибуля, знаєте, як єгипетська називається, або багатоярусна. Ну, це, то, це їстівна. Отак виглядають її цибулини.
От тут бульбочки, із цих бульбочок ще стрілка, і тут будуть теж такі бульбочки. До речі, щодо розмноження аліумів, можна їх розмножувати, ще раз повторю, цибулинням насінням. І є такі аліуми, які утворюють отут цибули, не, бульбочки, вибачте, маленькі бульбочки, і за допомогою цих бульбочок теж можна розсаджувати. Ну, як правило, садити восени. І самий низькорослий сорт, який в мене є, жовтого аліума, молі називається. Він е, росте не там, де йому потрібно рости. От тут ялівець в мене росте. Я в цьому році буду пересаджувати, бо щось кожного року збираюся, воно ж все це ж листя засихає, і я про нього забуваю. Просто собі десь запишу, обов'язково таку поміточку поставлю, бо тут не видно його краси взагалі. Він е, губиться. Отакий маленький, вон там жовта квіточка є. Листячко вузьке, бачите, листячко зелене. Воно ще не пожовтіло. Ну, а квітконоси попадали, я думаю, тому що тут не вистачає йому світла. Десь так, сантиметрів тридцять молі, не більше. Після цвітіння не обрізати листя, воно мусить само пожовкнути, і е, тоді вже ви його можете прибрати. Ну, як у всіх цибулькових, тому що так від листя харчується цибулька, набирається на наступний рік сил. А квітконоси можна залишати, а я зрізаю квітконоси і висушую. І це як декор використовую. Ось так висушую, підвішую її вниз голівкою. Отаким чином. Ви можете залишити, можна залишати взагалі це суцвіття, поки не почорніють оці насіннячка, висохнуть. І для того, щоб посіяти, якщо ви хочете оцим зайнятися, проекспериментувати. Ну, і, а потім можна їх фарбувати аерозолем, вони хорошо фарбуються, і десь в інтер'єрі будинку використовувати. Або тут в альтанки можна залишати.
Сорт. Кульки невеликі, десь до десяти сантиметрів, але ж квітконос великий. Він, мабуть, десь сантиметрів шістдесят буде точно. Розеточка така, таких вузки, вузенького листя. І коли аліум квітує, то листя поступово починає вже жовтіти. Оце такий недолік є. Тому тут він мені посаджений перший рік в цьому місці, був десь в іншому місці. Тут все ж таки не видно, не так видно. Це тут за трояндою, якщо вигляд такий з цього боку, там, де в мене доріжка, отак це виглядає. Ось тут, як приклад вдалого розташування. На задньому плані кульки вже відквітували, вже нема того фіолетового красивого кольору, вони, оце насіннячко тут поки що зелене, потім вони почерніють. І не видно, тут лілії піднялися, він відквітував аліум, а листя жовте заховано. Тут в мене ще є така ж сама історія. Ось вони відквітували. Трошечки ще фіолетового залишилось кольору. Ну, а листя, бачите, там вже ж таке пожовкло. Ну, за ліліями і трояндою листячка того не видно. На передньому плані ніяк не можна його садити, цю рослину. Весь вигляд вам воно, вона зіпсує. Краще отак от, фоном десь. Цей аліум має назву Red Giant Star. Ну, я так розумію, червона велика зірка. Дуже великі такі кульки червоного кольору. Це вже майже відквітував він, це відео. Має такі великі листя сизуватого кольору і листячка з такими ярко вираженими прожилками. Бачите, такого сизуватого кольору. Три, по три великих листа на кожному було. Отут уже два листочки пропали, підгнили. Я їх обірвала. І великі такі кульки, сферичне квітіння у нього. На е, ніжках двадцять сантиметрів, ну тут, мабуть, всі тридцять буде сантиметрів. Він рано вступає в квітіння, цвіте.
Красивий, чим він привабливий в садочку? І своїм листям, і таким незвичним рожевим, червоним навіть квітінням. І треба зазначити, що квітує він з найперших, ну, принаймні в моєму садочку. От деякі ще не квітували, а він уже все відквітував. І тут уже так багато тіні для нього. Поки ця хоста піднялася, він встиг набратися сонечка, показати себе у всій своїй красі. От такий красунчик. Знімаю аліуми, а тут ось гість сидить такий і не боїться бабка.
Цей сорт називається Саммадрумер, переводиться літній барабанщик. Такий воно, аліум цей має довгий та міцний квітконос, листячка зеленого кольору. І суцвіття у нього як щільна така жорстка куля фіолетового відтінку, а на кінчиках пелюсток трошечки біленького. Висотою буває дуже високе, сто двадцять сантиметрів, ну а суцвіття до п'ятнадцяти сантиметрів. Подивимося, як буде квітувати.
Всі аліуми я купувала у флоріумі і завжди купую на розпродажах, на акціях. Навіть у січні місяці минулого року я купила набір. Висадила в горщик. В цьому році вони не квітували, сподіваюсь, наступного року щось буде. Я їх восени пересажу на клумби. Ну і все. Дякую, що переглянули моє відео. Це я вам так невеличке зробила про аліуми. Взагалі-то гарна рослина для саду і невибаглива. Можна вирощувати і особливо так не звертати на неї увагу, там не плясати біля неї. А ще хочу показати, я підстригла ялівець. В кінці кінців, нарешті, <laughs> дійшли в мене руки до цього ялівця, там підперла трошки, щоб воно росло тоді, коли мені потрібно. І звільнила місце для вербозілля. Ну все, до побачення, гарного вам настрою.